Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас вже вдруге розпаковочкою. Цього разу замовлення від компанії Avon. Це вже моє друге замовлення. Як то кажуть, не можна зарікатися. Минулого разу я казала, що замовила тільки набір новиночок, так як замовлень у мене фактично не було. Але десь до середини дії каталогу трішки просипаються клієнти і дещо хочуть. Тому зробила ще одне замовлення і зараз з вами ним поділюся. Робила замовлення ось по цьому каталогу. Воно у мене невелике. Минулого разу я вам зараз нагадаю, я замовляла ось такий от набір новиночок, парфумовану водичку Celebrite. В набір входила також піна для ванни і матова помада. Ось такий от набір новиночок я замовила минулого разу. Це було таке моє маленьке замовлення. А цього разу у мене клієнти дещо захотіли, і прийшлося робити ще одне. І зараз вам покажу, що я не донесла додому, а віддала одразу по дорозі. Віддала ось таких от два аромати Little Black Dress в об'ємі по 100 мл. Це у мене клієнтка на Укрпошті часто замовляє ці парфумчики. Вона мене попросила замовити один, але була акція. Я їй сказала, що якщо замовляти два, то буде вигідніша ціна, і вона взяла два. Коли я отримала замовлення на Укрпошті, я одразу її віддала ці водички. Далі взяла в розпродажі по інтерактивному каталогу ось таких от дві водички з лінієчки Fairaway, Fairaway Beyond. Ця водичка зараз вже буде випускатися в оновленому дизайні. Це тут вона йшла ще в подарунковій такій упаковочці до новорічних свят. Тут ця упаковочка знімається і виглядає ось так от упаковка. Одну водичку у мене замовила клієнтка, і одну я взяла про запас, так як у мене дуже часто за нею запитують. Тому, я думаю, я її продам. І часто клієнти запитують, саме в старому дизайні хочуть, тому взяла, була гарна ціна по інтерактивному каталогу. У мене вона є, ця водичка. Ось такий от вигляд вона має, дуже красивий ароматик. І зараз вам покажу, я також її придбала і в оновленому дизайні, можливо, хтось ще не бачив. Ось так от вони вже виглядають в оновленому дизайні.
Також по розпродажу я придбала, дівчатка, ось таку от водичку. Це також лінієчка Fairy Way, Fairy Way Endless Sun. Ця водичка не оновлюється, її просто виводять з каталогу. І зараз її кинули на розпродаж. Я вже в позаминулому каталозі взяла один флакончик і два флакончики взяла по 10 мл. І вирішила придбати ще один, так як останнім часом мені дуже сподобалась ця водичка. Не знаю, чому компанія її знімає. Ось так от виглядає сам флакончик, такий от яскравий, літній, позитивний. Дуже гарно я відчуваю фруктові нотки тут, особливо нотку персика. Ось таку от красу вирішила придбати. І цього разу я вже не забула ввести код, щоб замовити ось такі от пробні зразочки. Прийшло мені два пробних зразочки Today, Tomorrow, Always і два пробних зразочки Today, Tomorrow, Always Celebrate новиночки. Зараз вже потрібно вводити коди. Коди різні. Для кожного рівня представника є свій код, щоб отримати ось такі от пробні зразочки. Минулого разу я його не ввела, тому не отримала їх. А мені дуже важливо їх мати, так як я їх дуже часто роздаю своїм клієнтам. І в подаруночок за замовлення від суми на 2300 я отримала ось таку от водичку за 25 гривень, пурбланка класична. Старалася зробити замовлення швиденько, тому що цю водичку можна було обрати подарунком до 15 числа. Після 15-го там вже йшов інший подарунок, який мені взагалі не подобався. Я не пам'ятаю, чи то туш, чи то крем для тіла, тому я швиденько оформила замовлення до 15 числа, щоб забрати саме водичку. Ось таке от, дівчатка, було моє невелике замовлення. Я вам усім дякую за перегляд. Бажаю вам тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.